Шановні жителі нашого файного міста Тернополя та гості, мені хочеться всіх назвати щиро брати та сестри. Прошу вашої уваги, в першу чергу прочитаю коротко слово із Святої Біблії. Книга Псалмів, 32-й псалом, 12-й вірш. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь. Блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Як ми вже чули, у нашій столиці вчора, у нас в Тернополі сьогодні, ми зібралися для того, щоб помолитися до Бога про завтрашній день нашого народу, нашої країни. Ми прийшли для того, щоб подякувати Богові, що в свій час і на терени нашої Тернопільщини прийшла євангельська новина. Ми прийшли для того, дорогі християни, щоб подякувати Богові, що на цій землі народилися ми, на цій землі поховані наші батьки, наші діди. Ми сьогодні маємо такий прекрасний час, і моє щире бажання не тільки для нас присутніх, а для жителів всієї України, для нашого народу. Блаженний той народ, у кого Господь є Бог. Блаженний той народ, який Бог вибрав собі на спадок. Ми живемо в непростий час. Ми вже чули, що відбувається на Сході, ми тому свідки, і наша журба, і наш смуток не зникає з наших сердець. Наші люди, керівники нашої країни, стараються робити всякі реформи для того, щоб було завтра краще.
Ми молимося про це і будемо продовжувати. Але є одна реформа, до якої нас закликає сам Бог. Є одна реформа, яка дасть результат у боротьбі з всяким злом, у боротьбі із всякою корупцією і іншими негативними явищами, як ми звикли казати. Це вибрати собі Бога Господом нашим. Блаженний той народ, у кого Господь є Бог. В тому числі осмілюся сміливо заявити, багато із нас належать такому Богу. Ми віримо, що Він був розп'ятий на Голгофському хресті за мої, за наші, за гріхи всього людства. Вмирав Божий Син, щоби ми стали Його народом. І я зовсім не сумніваюся, що Божа воля є в тому, щоби народ нашої країни був Божим народом. Як багато сьогодні на Сході гинуть молоді чоловіки, сини. Як багато сьогодні, чи збільшується число тих дітей, які не дочекалися повернення тата. Ми сьогодні з вами можемо дякувати Богові, що наша Україна, наші церкви так багато послали місіонерів у різні країни світу. І, напевно, найбільше це в грішну Росію, щоби там люди шукали Бога. Наші люди є на африканському континенті з Тернополя, як місіонери. У європейських країнах наші люди так багато пристали до чужих берегів, щоби було легше жити. Дорогі християни, ми сьогодні щасливі в тому, що над нами мирне небо і оце гарне літнє сонце. Я пишаюся отими молодими людьми, в яких розум на місці, в яких мораль висока. Це Божий народ, і він блаженний, що Бог його вибрав собі. Не з причини хвали, але з причини того, що Ісус Христос, тільки Він є вихід із будь-якої ситуації, тільки Він є відповідь на будь-які питання, тільки Він є справді надією людства.
І сьогодні ми щасливі в тому, що ми можемо так вільно під відкритим небом. Наша місцева влада дала нам повний дозвіл і зелене світло на сьогоднішній день. Та, будь ласка, творити добро кожен день є дозвіл. І мій щирий заклик, щоб ми подякували Богові за хліб і достаток, який маємо. Щоб ми подякували Богові, що мирно сплять наші діти і мирно вранці прокидаються. Але що буде завтра, ми не знаємо. Але який час іде на завтра? І як вже переді мною пастор наш ведучий Сергій Володимирович говорив, наша молитва буде про завтрашній день, про долю нашого народу. Ми молимося не тільки тут, ми молимося в наших храмах, ми молимося в наших сім'ях. І ми віримо, що Бог чує нашу молитву. Я запрошую усіх ще раз подумати над тими словами. Блаженний той народ, щасливий той народ, у якого є авторитет, це є Бог, який створив Всесвіт і нас із вами. Є отой авторитет, який нікому не підзвітний, ніким не може бути контрольований, тому що він є творець всього видимого і невидимого. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. І наша молитва буде про завтрашній день, про завтрашню долю наших синів і дочок, про завтрашню долю наших внуків і правнуків. І ми віримо, що Бог нас чує. І ми віримо, що Бог буде відповідати на наші молитви. Але хай ці молитви будуть щирими, палкими і не просто на словах, але в нашому житті, щоб ми були тим прикладом, зразком для всіх людей. Хай Бог благословить наше місто, хай Бог благословить владу нашого міста, хай Бог благословить наші села і міста нашої області і всієї країни. Я запрошую щиро, дорогі брати і сестри, давайте встанемо в молитві до Бога.
Боже наш святий, Твоя ласка зігріває нас і цього дня. Твоя благодать над нами проявляється і сьогодні. Ми дякуємо Тобі щиро за цей час під відкритим небом, під цим куполом до Тебе звертатися, і Ти нас чуєш. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі за цей час, в якому ми живемо. Ми дякуємо Тобі, що на наших полях нашої країни дозріває хліб. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ми не голодні і наші діти не голодні. Ми дякуємо Тобі, Боже, що наші діти можуть навчатися. Ми дякуємо Тобі, Боже наш, що Твоя милість нас охороняє. І ми щиро Тебе просимо, благослови наш народ надалі, щоби наші люди, щоби влада нашої країни обрала Тебе за авторитет, Тебе обрала за Бога, за Господа. І ми будемо щасливі, і буде наше щасливе життя. Хай Твоя благодать буде над всім нашим народом, хто сьогодні до Тебе щиро молиться, і ті, хто не моляться. Ми за них Тебе просимо, прости їм, помилуй їх, помилуй весь наш український народ і прости нашим людям. Так багато ще є неправди серед нашого народу. Так багато ще є різних гріхів серед нашого народу. У вищих ешелонах влади процвітає корупція. Прости нам, Боже. Ми до Тебе кличемо, бо тільки Ти вирішуєш такі проблеми. І ми Тебе щиро просимо і Твоїм іменем благословляємо нашого президента, весь апарат, уряд наш. Твоїм іменем ми благословляємо нашого губернатора, Твоїм іменем благословляємо мера нашого міста, Твоїм іменем благословляємо всіх людей. І просимо Тебе, поможи нам жити так, щоби творити добро, щоби сіяти любов. Єднай нас навколо Твого Слова Святого. Ми хочемо бути Твоїм народом.